Рішення 27 про вирішення пунктів про закриття шкіл. Я вже пояснив цю ситуацію. В принципі, по великому рахунку, шановні колеги, ми віддали це на вирішення педагогічних колективів по тих проблемних шкіл. Це є рішення сесії. От в проблемних школах хай вчителі, освітяни полюбовно домовляться, що вони хочуть. Хай усвідомлять, чим закінчиться їхнє протистояння. А в принципі, як вони вирішать, так і буде. Для мене
А ти що хотів?
потрібен спокій і тиша в місті, як один з головних моментів.
То буде хіба снитися вам.
І тому переживати маю. Я надіюсь на те, що ви дійдете до правильного висновку.
Та ну буде скоро і так мертве, то де хіба дивитися?
Чому так безжально в Дрогобичі зрізають дерева, які тільки десь ставиться мала архітектурна форма, відразу зрізають дерева? Ну, я не зовсім можу з цим погодитись. Ми ріжемо сухі, небезпечні для життя людей дерева, які вже вийшли свій термін. І цю роботу хочеш не хочеш, але треба продовжувати.